Привіт! Привіт усім, хто дивиться мій канал. Всім дякую, підписуйтесь, ставте подобайки. Відео останнім часом я знімаю не дуже часто. Ну, так у мене виходить. Ось я зніму сьогодні розпаковку. Купувала я сьогодні у різних магазинах, і так почнемо з Єви. В Єві нам не у всіх цих магазинах торгової марки Єва видають чеки. Тому, ну, якщо згадаю, оці ватні диски 35 гривень, 120 штук. Так, теж десь гривень до 35. Ось такий бреф для унітазу. По 45 гривень ось такі колготки 20 ден, чорний і бронзовий. Я взяла кольори. Так, 30 гривень, мабуть, десь так. Такі зубочистки дуже хорошої якості, теж в Єві. І отаке мило. Ну, мило, по-моєму, 21 гривня, ну, може, 22. Грінвей. Якийсь тут морозиво, чи чизкейк, чи щось таке шоколадне. Шоколад, мабуть, і якийсь фрукт, не знаю. Так, і ось такий за 77 гривень. Тут я запам'ятала ціну 77 з копійками. Засіб для прання, майже 2 літри. Я його ще не брала. Ну, вигідна ціна, тому взяла. Так, потім я заходила в Сільпо. В Сільпо купила ось таку овочеву заправку, торчин для борщу. І ця заправка коштує 30 гривень 99, ну, 31 гривню. Так, ось такий корм по 10 гривень. Я взяла його 4 пакети, ну там акція. Не знаю, їстимуть мої коти його чи ні. Взяла з індичкою і кроликами. По 14 гривень мяу. І також по 14 гривень ось такий кітекет.
Так, і в АТБ я заплатила 126, ой, в Сільпо я заплатила 127 гривень майже. Також я була у магазині Аврора. В Аврорі я купила за 50 гривень ось такі прокладки щоденні. Отакий шампунь за теж 50 гривень. І тут його півлітра, він дуже приємно пахне. Ну, ви бачите, без силіконів, натуральні екстракти, лаванда, ромашка. І там я ще купила таке рідке мило, мені сподобалась його назва «Любов на пляжі». Такий набір фруктів. Я думаю, щось там та й пахнутиме. Ще й карамелька, мабуть, є. І заплатила я в Аврорі 117 гривень. Потім я заходила в магазин Файно. У Файно я скупилася майже на 200 гривень, 188. Там я купила сосиски філей, ой, не філейні, Франсуа. Та давно їх уже брала, вони по 140, 143 гривні, і взяла я 716 грам і на 102 гривні, на 103. Також я там взяла звенигородський ось такий твердий сир, народний, по 156 гривень, його 338 грамів взяла, заплатила 53 гривні. І молоко. Ну, молоко довготривалого зберігання, 31 гривня 80 копійок, тут його 90 грамів. Ось таке якесь молоко. До речі, термін придатності. Перевіримо, вжити до 11.11. Так, тобто я показувала вже чек вам. Давайте переходимо тепер до АТБ. В АТБ я заходила задля того, щоб купити своєму собаці ось такий сухий корм, бо дешевий він не дуже любить. І цей корм, ось тут його кілограм, він коштує 90 гривень 50 копійок. Ну, а цей ось дешевше. Ось така телятина тушкована. Тут кіло 240 і коштує він 62 гривні 90 копійок. Взяла ось таку ікорка з креветками «Водний світ». Вона коштує Так, 56 гривень 50 копійок. Ось така своя лінія закуска куряча. Тут її 200 грамів. І вона коштує 25 гривень 90 копійок. І ще я купила там хліб. Ну, знаю, що білого хліба їсти не бажано, але іноді так хочеться з маслічком або з якимсь варенням, з молочком. Тому ось такий хліб переможний, нарізний половинний. Я купила його. Так, зараз гляну, не той чек беру. Так, зараз подивимося. За 15 гривень 80 копійок. Його тут 350 грамів. І за всю покупку в АТБ я заплатила 200. А, я ще морозиво купила. Морозиво я з'їла ще на зупинці, коли чекала автобус. І воно коштувало 21 гривню 40 копійок, його 100 грамів. Це великий стакан, своя лінія. Він там із якоюсь фруктовою начинкою, не пам'ятаю, ківі, мабуть, і ще щось жовте було. Так, в АТБ 276 гривень 90 копійок я заплатила. Ось таку я вам зняла розпаковочку на такій гарній скатертинці красивій. Тому, якщо в кого є запитання, то задавайте їх, ставте свої запитання, буду відповідати. Всім пока, пока-пока.